Дорогие братья и сестры, дорогие кировоградцы, в этот светлый и спасительный праздник Воскресения Господня сердечно рад приветствовать вас вдохновенными и неизменно великими словами пасхального благовестия. Христос воскресе! Празднуя этот праздников праздник и торжество из торжеств, мы с особым духовным чувством вспоминаем искупительный подвиг Спасителя мира, Его крестные страдания и светлое воскресение. Ибо воскресение – это не какая-то красивая легенда, не дань установившемуся народному обычаю. Это самая суть и ядро христианства. Более того, оно имеет прямое и непосредственное отношение к каждому из нас, потому что через него, через воскресение, Спаситель даровал возможность обрести благодатное единство с Богом каждому откликнувшемуся на его призыв. «Приидите, благословение Отца моего, наследуйте царство, уготованное вам от создания мира». А посему мы ныне и восклицаем вместе со святителем Иоанном Златоустом: «Никто да не рыдает о своем убожестве, ибо для всех настало царство». Воскресение Христово для умерших – это жизнь, для живых – надежда, для грешников – прощение, для святых – слава. Вот поэтому-то ветхозаветный пророк Давид, ликуя, восклицает: «Сей день Его же сотвори Господь, возрадуемся и возвеселимся вонь». Воскресение Христово выводит христианство из границ морально-этической доктрины. В свете воскресения христианство открывается как истинная религия, в которой и через которую человеческое соединяется с божественным. И наше временное земное бытие вступает в общение с жизнью божественной и в ней обретает вечность. Воскресение Христово позволяет всем нам возвыситься над житейской обыденностью, дабы увидеть подлинное величие божественной любви ради нашего блага, снисшедшей даже до креста и смерти.
Поэтому нам важно осознавать, что своим воскресением Господь обновляет человеческую природу, даруя укрепление внутренних сил каждому христианину в его служении, и церкви, и стране, и всему человеческому сообществу. Служение же христианина – это прежде всего служение миротворца. Ибо сие нам заповедал Господь, который сказал: «Блаженны миротворцы, яко тии, сынове Божии нарекутся». А взирая на реальность нынешнего дня, это служение имеет особую востребованность. Вознесем же, дорогие братья и сестры, в эти святые пасхальные дни наши молитвы о мире в нашем родном Отечестве, о том, чтобы Господь даровал народу нашему мужество и силы, выдержку и спокойствие, противостоять всем соблазнам и искушениям нынешнего времени и преодолевать ненавистную рознь мира сего. Сердечно поздравляю всех вас, дорогие мои, с праздником Святой Пасхи, молитвенно желаю вам щедрых духовных даров, телесной крепости, мирной и благоденственной жизни, дабы, сохраняя единство Духа в союзе мира, мы, как единый народ, едиными усты и единым сердцем славили бы и воспевали воскресшего тридневно от гроба Христа Жизнодавца. С праздником вас, дорогие мои! Христос воскресе!
Здравствуйте, уважаемые телезрители!
Христос воскресе, дорогие братья и сестры!
На прошлой неделе, в праздник Светлого Христового Воскресенья, Кировоградская епархия Украинской Православной Церкви совместно с Кировоградской областной государственной телерадиокомпанией осуществляли праздничную трансляцию пасхального богослужения из Кафедрального собора города Кировограда в честь Рождества Пресвятой Богородицы.
И сегодня в нашем выпуске телепередачи «Глас православный» тем, кто не смог насладиться этой торжественной трансляцией в сам день праздника Пасхи, мы предлагаем посмотреть сокращенную получасовую версию пасхального богослужения, которое возглавил правящий архиерей Кировоградской епархии, его высокопреосвященство архиепископ Кировоградский и Новомиргородский Иоасаф.
Ми бачимо, як хор духовенства співає так званий тропар святу Воскресіння Христового. Українською мовою всі ті стихіри, котрі зараз співають духовенство, звучать наступним чином. Нехай воскресне Бог, і зникнуть всі його вороги, і нехай біжать від лиця його усі, хто ненавидить його. Так, як зникає дим, нехай зникнуть, так, як тане віск від лиця вогню, так нехай загинуть грішники від лиця Божого, а праведники нехай звеселяться. У цей день, котрий створив Господь, зрадіймо та звеселімося. Після кожного вірша співаки співають тропар свята Пасхи «Христос воскрес». Ми бачимо тільки, що відкрились двері храму і хресна хода, продовжуючи виголошувати цю радісну новину про воскреслого Господа, заходить у храм і так само, як і жінки-мироносиці поспішили в Єрусалим сповістити учнів та послідовників Христа про його воскресіння з мертвих, так і віруючі у Христа люди сповіщають про його воскресіння одне одному у цей святковий день. Зараз ми бачимо, що починається пасхальна утрення, і починається, починається вона з виконання пасхального канону, автором котрого є преподобний Іоанн Дамаскін. І у першому ж ірмосі преподобний Іоанн починає пояснювати новий зміст свята Пасхи, виходячи із стійкого перекладу слова «Пасха» як перехід або переведення. І ось як саме звучить цей піснеспів сучасною українською мовою. Отже, Воскресіння день. Просвітимось, люди. Пасха Господня. Пасха, тому що Христос Бог спас, котрих співають нині піснь перемоги, перевів від смерті до життя і від землі, тобто приземленого життя по плоті, до неба, тобто до піднесеного духовного життя. Ось такий цікавий піснеспів і такий цікавий зміст богослужіння Пасхи пропонує всім вірним людям у цей святковий день.
Христос воскресе!
Воистину воскресе!
Христос воскресе!
Воистину воскресе!
Христос воскресе!
Воистину воскресе!
Паки, паки, миром Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию, со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим.
Христос воскресе! Дорогие братья и сестры, во свидетельство истинности нашей святоотеческой православной веры каждый год во граде Иерусалиме, в храме Воскресения Господнего, по молитве православного иерарха Иерусалимской церкви снисходит благодатный огонь. И уже по доброй традиции каждый год из Киева от матери городов наших ездит делегация и привозит для нас это явное свидетельство истинности и спасительности нашей святой веры.
Ви зараз бачите, шановні телеглядачі, як його високопреосвященство архієпіскоп Іоасаф роздає благодатний вогонь, тобто той вогонь, котрий снисходить на гроб Господній у Велику Суботу, тобто у день передпасхальний, коли патріарх Єрусалимський молиться і звершується це велике християнське чудо, котре і досі раціонально пояснити при всіх змогах сучасної науки досі не вдалося.
Протягом сьогоднішньої трансляції, шановні брати та сестри, ми будемо неодноразово звертатися і до євангельських свідчень щодо останніх днів життя нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, а також тих подій, котрі зображені в Євангелії, котрі стосуються Його чудесного воскресіння з мертвих. Отже, розп'яття Христа, як відомо нам з євангельських текстів, сталося у п'ятницю, котру ми тепер називаємо Страсною, на холмі під, назва... під назвою Голгофа, неподалік від міських стін Єрусалима. Один з учнів Спасителя, Йосип Аримафейський, з дозволу прокуратора Іудеї Понтія Пілата зняв тіло Спасителя з хреста та поховав його у кам'яній печері. Первосвященники ж виставили біля гробу Господнього сторожу, для того, щоб ніхто не зміг викрасти тіло Христа. Тут слід зазначити, що згідно іудейських традицій того часу, тіло померлого не ховалося у землю, як ми до цього звикли сьогодні. Але спочатку воно змащувалось спеціальними ароматними сумішами, обвивалося тканиною та клалося у кам'яну плиту. Вхід у печеру зазвичай закривався великим каменем. Так було зроблено і з тілом Ісуса, але з одним виключенням. Його поховання було звершене поспіхом, тому що вже закінчувалась п'ятниця, коли його розіп'яли, а в суботу, котра починалася з вечора п'ятниці за іудейськими звичаями, не можна було робити вже ніяких справ. І тому тіло Христа не встигли намастити спеціальними сумішами для погребіння. І ось благочестиві жінки, учениці Христа, дуже переживали з цього приводу. Вони любили Господа, їм хотілося, щоб він пішов у світ у свій останній шлях, так, як це мало відбутися згідно іудейських звичаїв того часу. І ось ці благовонні мастила, до речі, що називаються миром, і ці жінки, вони хотіли їх принести і умастити тіло Спасителя. І саме тому вони називаються жінками-мироносицями. І ось, як нам розповідає Євангеліє від Матвія, документ християнський першого століття, котрий увійшов у корпус Нового Заповіту, про прихід ось цих жінок, жінок-мироносиць до гробу Господа Ісуса Христа. Отже, Євангеліє від Матвія, двадцять восьма глава, перший, сьомий вірш. Давайте послухаємо піснеспів хору священнослужителів, а потім, потім звернемось до цього євангельського тексту. Отже, звернемось до євангельських свідчень щодо Воскресіння Христового. Цитата від Євангелія від Матвія. Як минула субота, на свіданку першого дня тижня, прийшла Марія Магдалина та інша Марія побачити могилу. І ось стався великий землетрус, бо зійшов з неба Янгол Господній і, приступивши, відвалив від гробу камінь та сів на ньому. Його ж постать була, як та блискавка, а шати його були білі, як сніг. І від страху перед ним затряслася сторожа та стала як мертва. А Янгол промовив жінкам: «Не лякайтеся, бо я знаю, що ви шукаєте Ісуса розіп'ятого. Його немає тут, бо він воскрес, як і сказав. Підійдіть, подивіться на місце, де знаходився він. Йдіть же хутко і скажіть його учням, що воскрес він із мертвих, і що він випереджує вас в Галилеї. Там його ви побачите. Ось, я сповістив вам». Кінець цитати.
Жінки, звичайно, здивовані самим фактом явлення їм Янгола, дійсно підійшли до могили і, подивившись, переконались, що вона дійсно є пустою. У печері лежала тільки тканина, у котру було загорнене тіло Христа, і платок, котрий був на голові Господа. І, прийшовши до тями, вони згадали слова, сказані колись Спасителем. Цитата. «Як Іона був у череві кита три дні і три ночі, так і Син людський буде в серці землі три дні і три ночі». Матвія, дванадцятий розділ, сороковий вірш. Тобто ці жінки, безумовно, згадали і інші слова Христа про його воскресіння, що тоді здавалися їм колись, коли він був живий, туманними та незрозумілими. Учні Христа дійсно думали, що його слова про воскресіння – це якась, можливо, метафора, якась алегорія, тобто перебільшення, що він говорив про це не у прямому сенсі, а у переносному, що мова начебто йшла про щось інше. Але, як виявилось, Христос дійсно воскрес із мертвих, у найбуквальнішому сенсі цього слова. Туга та печаль жінок-мироносиць врешті змінилась на радість, і вони поспішили сповістити про це Воскресіння Христове апостолам. А стражники, котрі чергували біля могили Христа і бачили все, все те, що відбулося, прийшовши до тями після подиву і переляку, пішли розповісти про все це іудейським релігійним лідерам. Отже, вертаємося до нашого богослужіння після цього такого екскурсу в історію, у євангельські тексти. І ще раз подивимось на те, що відбувалося цієї ночі у кафедральному соборі в честь Різдва, Різдва Пресвятої Богородиці.
Яко благий человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Истина воскресе!
Паки, паки, миром Господу помолимся, заступи, спаси. Помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию, Пресвятую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию, со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга и весь живот наш Христу Богу предадим.
Прославися пречестное и великолепное имя Твое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
Особливе значення, звичайно, має те, що на сьогоднішньому богослужінні присутній губернатор нашої області Кіровоградської Олександр Владиславович Петік. І його присутність вселяє надію на те, що співробітництво, скажімо так, церкви та світських структур буде полягати у тому, щоб все-таки дійсно стверджувати на майбутнє православні цінності, християнські чесноти і у подростаючому поколінні, і взагалі у наших співгромадян, для того, щоб будувати наше, наше життя за принципами християнськими, за принципами, принципами е, співстраждання, милосердя і так далі. Тому що дійсно це є запорукою е, благополучного та успішного розвитку як нашої держави, так і життя кожного з нас, кожного із наших співгромадян.
Паки, паки, миром Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоей благодатью. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию, со всеми святыми, помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Царь мира и славу наших, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.